Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 26 грудня. Сьогодні ми повертаємося до історичної зими 2004 року, коли українці обрали шлях до демократичного майбутнього. Події розгорталися після скандального другого туру президентських виборів, який супроводжувався численними звинуваченнями у фальсифікаціях. Протести, відомі як Помаранчева революція, наповнили площі та вулиці країни. Люди вимагали чесності, справедливості та поваги до їхнього вибору. Переголосування другого туру відбулось 26 грудня 2004 року. У ньому брали участь два кандидати – Віктор Ющенко, лідер демократичних сил, та Віктор Янукович, представник влади. Результати стали знаковими. Ющенко здобув 51,99% голосів, тоді як Янукович отримав 44,20%. Українці чітко висловили свою позицію, підтримавши європейський вектор розвитку та прагнення до змін. Це рішення стало вершиною мирного спротиву, який охопив усю країну. Підтримка демократичних змін в Україні надихнула і інші країни, які перебували у пошуку власного шляху до свободи. Події Помаранчевої революції залишаються символом рішучості та національної єдності, яка здатна долати найскладніші виклики. Ця подія стала вирішальною не лише для України, а й для всієї Європи, демонструючи, що народна воля здатна змінювати історію. Грудень 1776 року. У час, коли самостійність США була ще лише мрією, відбулася одна з найважливіших битв війни за незалежність. Під Трентоном війська генерала Джорджа Вашингтона завдали нищівної поразки британським силам. Ця перемога стала переломною у боротьбі північноамериканських колоній за свободу. Після тривалих невдач і втрат Вашингтон вирішив наважитися на несподівану атаку. 25 грудня його армія перетнула річку Делавер, незважаючи на суворий холод і кригу. Наступного дня війська розпочали раптовий штурм позицій англійців та їхніх союзників, гессенських найманців. Втрати противника були значними, тоді як американські сили майже не постраждали. Ця битва не лише підняла бойовий дух американців, а й дала новий імпульс революційній боротьбі. Завдяки рішучості та стратегії Вашингтона незалежність стала ближчою. Моральна перемога надихнула мешканців колоній та зміцнила довіру до ідей революції. Ця перемога стала символом того, як стратегія та відвага можуть змінити хід історії. Вона продемонструвала, що навіть у найскладніші моменти завжди є місце для рішучих і доленосних кроків.
Ви коли-небудь замислювалися, коли комп'ютер став невід'ємною частиною нашого життя? Це сталося саме у 1982 році, коли журнал Time назвав комп'ютер людиною року. Вперше за всю історію видання цієї престижної номінації переможцем став не жива істота, а технологічний пристрій. Це рішення відображало нову епоху. Комп'ютери почали змінювати наше життя у кожній сфері – від бізнесу до побуту. У 80-х вони все ще залишалися дорогими та доступними лише обраним, однак перспектива змін була очевидною. Комп'ютер символізував не лише прогрес, а й початок інформаційної революції, яка назавжди змінила світ. Уявіть собі, що ще 40 років тому люди навіть не могли уявити смартфонів чи хмарних технологій, але саме цей період заклав фундамент для цифрової ери, у якій ми живемо сьогодні. З кожним роком технології стають доступнішими, зручнішими та потужнішими. Від перших громістких моделей до сучасних смартфонів цей шлях демонструє силу людського генія. Сьогодні ми не уявляємо життя без технологій, але чи могли люди у 1982 році передбачити, наскільки далеко зайде розвиток комп'ютерів? Як ви гадаєте, який пристрій може отримати таку нагороду у майбутньому? Уявіть собі, грудень 1978 року, Франція. Десятки автомобілів, мотоциклів і вантажівок вирушають у перший неймовірний рейд через пустелі і безкраї степи. Це був початок легендарного раллі Париж-Дакар, одного з найскладніших перегонів у світі. Ідея належала французу Тьєррі Сабіну, який мріяв створити перегони, що випробовували б витривалість не лише техніки, а й людини. Маршрут простягався від Парижа до столиці Сенегалу, Дакара, через тисячі кілометрів бездоріжжя. Учасники боролися не лише з суперниками, а й з природою, спекою, піщаними бурями та складними ландшафтами. Перегони швидко здобули популярність і стали символом пригод і сміливості. Щороку раллі приваблювало все більше учасників, що прагнули випробувати свої сили. Воно стало ареною для технологічних інновацій та символом мужності водіїв. Кожен, хто долав цей маршрут, відчував себе переможцем, адже змагання перевіряли на межі можливостей. Сьогодні Дакар залишається культовим змаганням, хоча його маршрут змінився. Це яскравий приклад того, як мрія однієї людини може стати світовим явищем. А ви б хотіли взяти участь у такому випробуванні? Якщо вам подобається наше відео, то підтримайте його вподобайкою, коментарем та підпискою на канал.
27 грудня. 27 грудня 1929 року на Всесоюзній конференції аграрників-марксистів у Москві Йосип Сталін виголосив промову, яка змінила хід життя мільйонів людей. Він оголосив про перехід до політики суцільної колективізації сільського господарства. Ця політика передбачала ліквідацію приватної власності на землю та об'єднання селян у колгоспи. Однак насправді головним інструментом стали репресії, розкуркулення та насильницьке вилучення майна у заможніших селян. Сталін заявив про необхідність ліквідації куркульства як класу. Цілі сім'ї виселяли до віддалених регіонів, зокрема до Сибіру, а їхнє майно конфісковували. Селяни, які чинили опір, зазнавали переслідування, навіть страт. Колективізація призвела до масштабного голоду, оскільки насильницьке вилучення зерна і продовольства позбавляло людей засобів до виживання. Результатом стало повне знищення традиційного сільського укладу життя, соціальна катастрофа та загибель мільйонів людей. У сучасному світі колективізація залишається однією з найбільш трагічних сторінок радянської історії. 27 грудня 1831 року з англійського порту Плімут відплив корабель «Бігль», який змінив хід наукової думки. На його борту перебував 22-річний натураліст Чарльз Дарвін. Це була не просто експедиція, а п'ятирічна подорож, яка охопила Південну Америку, Тихий океан, Галапагоські острови, Австралію та інші куточки світу. Молодий вчений детально вивчав рослинний і тваринний світ у різних регіонах, збирав зразки, робив замальовки та занотовував свої спостереження. Особливо важливими стали відкриття на Галапагоських островах, де Дарвін звернув увагу на відмінності у будові дзьобів у в'юрків, які жили на різних островах. Це підштовхнуло його до думки про еволюцію видів під впливом умов середовища. Результатом подорожі стала праця «Походження видів шляхом природного добору», яка вийшла друком у 1859 році. Дарвін запропонував революційну теорію, що види змінюються з часом через адаптацію і боротьбу за виживання. Ця подорож довела, як важливо спостерігати та аналізувати природу, щоб зрозуміти закони світу, в якому ми живемо. 27 грудня 2007 року Пакистан сколихнула страшна трагедія. У місті Равалпінді після багатотисячного мітингу було вбито лідерку опозиції і колишню прем'єр-міністерку Беназір Бхутто. Вона була однією з найвпливовіших жінок свого часу, першою жінкою, яка очолила уряд в ісламській країні. Того дня, коли її кортеж рухався через натовп, пролунав вибух. Терорист-смертник підірвав себе, забравши життя Бхутто та 26 інших людей і поранивши ще 90.
Бхутто завжди була символом демократії, рівноправ'я та боротьби проти релігійного екстремізму. Повернувшись з вигнання, вона прагнула змінити країну і повернути народові надію на мирне майбутнє. Її загибель стала ударом для мільйонів прихильників, які бачили у ній шанс на зміни. Трагедія призвела до масштабних заворушень у країні, а вбивство досі оповите таємницями і суперечками. Беназір Бхутто не лише боролася за демократію, а й прагнула покласти край релігійному екстремізму, що загрожував Пакистану. Її смерть залишила країну у політичній кризі і посилила вплив радикальних угруповань. Незважаючи на трагедію, її ідеї та відданість народові досі надихають багатьох, а її образ став символом боротьби за справедливість і рівність. 27 грудня 1932 року у Нью-Йорку відкрився Radio City Music Hall – архітектурний шедевр і символ культурної величі США. Це було місце, яке поєднало у собі мистецтво, розваги та інновації. Спроєктований у стилі арт-деко, він одразу став найбільшим критим театром світу, вміщуючи понад 6 тисяч глядачів. Відкриття було грандіозним. Знамениті артисти, унікальні вистави і технічні дива того часу вразили публіку. Перші роки Radio City Music Hall були золотим віком кіно і живих виступів. Саме тут відбулися прем'єри культових фільмів, а сцена стала домівкою для Rockettes – легендарної танцювальної трупи, чиї шоу і сьогодні збирають повні зали. На момент відкриття Radio City Music Hall вважався технічним дивом. Унікальне освітлення, досконала акустика та масштабні декорації створювали неперевершену атмосферу. Зал став домівкою для легендарних шоу і концертів. Сьогодні цей культурний центр продовжує привертати мільйони туристів та місцевих мешканців. Чи відвідували ви подібні історичні місця, які й досі залишаються центрами культури та розваг? 28 грудня. 28 грудня 1065 року англійський король Едуард Сповідник завершив будівництво Вестмінстерського абатства, одного з найвизначніших символів Лондона та Англії. Будівля, зведена у романському стилі, від початку слугувала не лише релігійним центром, а й місцем коронації англійських монархів. Саме Едуард прагнув створити храм, який би перевершив усе, що будували до того часу у королівстві. За переказами, він особисто опікувався проєктом і фінансуванням будівництва, оскільки його мрія була збудувати дім Божий на березі річки Темзи.
Через кілька днів після відкриття Едуард Сповідник помер, але його спадщина залишилася навіки. З часом абатство стало місцем поховання монархів, видатних діячів культури та науки. Саме тут коронували всіх англійських і британських монархів, починаючи від Вільгельма Завойовника. Вестмінстерське абатство не раз перебудовували і реставрували, але воно завжди зберігало свій величний дух, стаючи символом єдності та традицій Британії. Зараз абатство є не тільки туристичним центром, але й діючою церквою, де проводяться важливі державні церемонії. Кожен, хто заходить до його стін, відчуває подих віків і велич історії. 28 грудня 1895 року у паризькому салоні Гран-кафе на бульварі Капуцинів відбулася подія, що назавжди змінила світ. Перший публічний показ сінематографа братів Люм'єр. Глядачам продемонстрували 10 коротких фільмів, серед яких найвідоміший – «Вихід робітників з фабрики Люм'єр». Картина тривала всього кілька секунд, але вразила всіх присутніх. Люди, які виходили з екрану, здавалися справжніми, а рух – магічним. Глядачі ще не розуміли, яку революцію принесе ця нова технологія, але ті, хто побачив перші кадри, не приховували свого здивування. Серед них були як звичайні парижани, так і журналісти, які наступного дня писали про диво рухомих картинок. Брати Люм'єр не лише показали технічну можливість знімати відео, але й відкрили цілу епоху кінематографу. З цього моменту кіно почало свій тріумфальний хід по всьому світу, розвиваючись у мистецтво, яке об'єднує мільйони людей. А як ви думаєте, чи могли брати Люм'єр уявити, що їхній винахід стане таким могутнім інструментом культури та розваг? Якщо ви ще не підписались на наш канал, то зараз саме час це зробити. А ми продовжуємо далі. У грудні 1895 року німецький фізик Вільгельм Конрад Рентген опублікував свою знамениту статтю, у якій описав відкриття нового типу випромінювання ікс-променів, або, як їх назвали пізніше, рентгенівських променів. Це стало справжнім проривом у науці та медицині. Рентген випадково виявив промені, працюючи з катодними трубками. Його відкриття дозволило вперше побачити те, що було приховано від людського ока – внутрішню будову організму. Відкриття швидко набуло світової популярності. Лікарі зрозуміли, що за допомогою рентгенівських променів можна діагностувати переломи, виявляти захворювання і навіть витягати кулі з тіла поранених солдатів. Сам Рентген був настільки вражений своїм відкриттям, що намагався пояснити його навіть на побутовому рівні. Він демонстрував зображення руки своєї дружини, на якій чітко проглядалися кістки та обручка. Це відкриття стало фундаментом для сучасної радіології та медицини загалом. Воно врятувало мільйони життів і досі використовується як основний метод діагностики.
29 грудня. 29 грудня 1724 року у Петропавловській фортеці у Санкт-Петербурзі помер наказний гетьман України Павло Полуботок. Полуботок, один з найбільш визначних діячів української історії, став гетьманом у 1722 році і одразу почав боротьбу за збереження автономії України в умовах постійного тиску з боку Росії. Під час свого правління він намагався зберегти українські традиції та права, але, на жаль, його прагнення до незалежності не знайшли підтримки у Петербурзі. У 1724 році Павло Полуботок був арештований та ув'язнений у Петропавловській фортеці, де його піддали тортурам, намагаючись отримати від нього зізнання у змові проти Росії. Хоча він не здався і не видав нікого, ці катування призвели до його загибелі. Тортури та смерть Полуботка стали символом боротьби українського народу за свою свободу. Незважаючи на трагедію, пам'ять про Полуботка живе досі. Його смерть стала важливою віхою в історії України, нагадуючи про жертви, які були принесені за свободу. 29 грудня 1940 року – це день, коли Лондон став центром наймасштабнішого нальоту гітлерівської авіації, що отримав назву «Бліц». Наліт був частиною кампанії на знищення британської столиці всередині Другої світової війни. Вночі з 29 на 30 грудня німецька авіація здійснила найбільший бомбардувальний рейд на Лондон, застосувавши понад 500 бомб, що призвели до величезних руйнувань. Цей наліт був найбільш смертоносним і руйнівним за всю кампанію. Лондонці ховалися в укриттях, а місто буквально палало у полум'ї. Особливо постраждали центральні райони міста, де розташовані основні урядові та культурні установи. Масові пожежі, що спалахували після кожного вибуху, поглинали будівлі та знищували все на своєму шляху. Попри значні втрати та жахливі руйнування, британці не зламалися. Цей жорстокий удар лише зміцнив їхній дух. Стратегічно цей наліт не змінив хід війни, але став яскравим символом стійкості та відваги. Ви вважаєте, що саме ці випробування на міцність зробили британців більш рішучими у боротьбі з нацистами, чи вони завжди були готові до таких труднощів? 29 грудня 1989 року відбулася важлива та історична подія для Чехословаччини і для всієї Східної Європи. На спільному засіданні обох палат федеральних зборів ЧССР Вацлав Гавел, видатний чеський письменник, дисидент і правозахисник, був одностайно обраний президентом країни. Цей день став символом перемоги демократичних сил у Чехословаччині після десятиліть комуністичного правління. Після подій Оксамитової революції, що відбулися пізніше того року, Чехословаччина вийшла з-під радянського контролю.
Гавел, який був головним ідеологом цієї революції, став символом змін і надії для чехів і словаків. Обрання Гавела президентом стало важливим кроком для демократичної трансформації країни, що відкрила нові можливості для її розвитку. Лідер, який раніше був ув'язнений за свої переконання, став символом свободи та незалежності. Його виступи і заклики до миру та взаєморозуміння сприяли розвитку нових політичних і соціальних рухів у Центрально-Східній Європі. 29 грудня 1845 року відбулося важливе і стратегічне рішення для Сполучених Штатів. Республіка Техас офіційно стала 28-м штатом США. Цей момент став кульмінацією тривалої боротьби за незалежність Техасу, який раніше був частиною Мексики. Після Техаської революції 1836 року, коли штат виборов свою незалежність від Мексики, Техас довго залишався самостійною республікою, але з часом було прийнято рішення приєднати його до США. Це рішення викликало бурхливу реакцію у Мексиці і фактично стало однією з причин мексикансько-американської війни, яка почалася наступного року. Анексія Техасу змінила карту Північної Америки і стала важливим етапом у розширенні території США. Це також символізувало новий етап у національному становленні Сполучених Штатів. Поступова інтеграція Техасу в американську економіку та політику змінила баланс сил на континенті та визначила майбутнє конфліктів на південно-західних рубежах США. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте разом просувати український YouTube.